Пані Наталя, враховуючи дієву функцію поясу міостимуляції, як може Міракл два допомогти людям позбавитися такої проблеми, можливо, трохи делікатної, як е, закрепи та вздуття?
Ну, проблема дійсно делікатна, але досить розповсюджена за рахунок і нераціонального харчування, і за рахунок якості продуктів, які ми зараз споживаємо. Взагалі, причиною виникнення такої проблеми, як закрепи, є порушення перистальтики. Коли наша їжа потрапляє в трав-, в травний хід, вона десь розщеплюється, десь всмоктується і доходить до прямої кишки. От саме в ній формуються от такі от проблеми. Перистальтика – це е, скорочення стінок прямої кишки під дією певних імпульсів. Чим швидше і краще вони скорочуються, тим швидше виводяться продукти е, життєдіяльності, оті неперетравлені рештки, які вже доходять до прямої кишки. Так як запускається перистальтика саме специфічними імпульсами в нашому організмі, то при їх зниженні через ожиріння, через сидячий, лежачий спосіб життя, коли ми мало рухаємося, через порушення пружності стінок черевної порожнини, ці імпульси зменшуються, відповідно зменшується перистальтика. І їжа, потрап-, залишки їжі, потрапляючи в пряму кишку, не рухаються з тою швидкістю, щоб вивестися, а залишаються там на певний час. При цьому всмоктується більше води, ніж потрібно вже в прямій киш-, в товстому кишківнику. Ці залишки їжі стають густішими, твердішими, їм гірше вже виходити з організму, і вони, прилипаючи на стінки кишківника, там залишаються і утворюють так звані закрепи. Якщо вони не виводяться певний період часу, то, звичайно, їжа під дією температурного режиму, який в нас є всередині, починає гнити. Гниття завжди супроводжується таким досить шкідливим і досить їдким газом, який називається аміак. В принципі, газ і провокує вздуття кишківника, і людина відчуває то так зване вздуття. За допомогою пояса міостимулятора ми можемо легко вирішити цю проблему, тому що пояс міостимулятор є джерелом ось тих низькочастотних імпульсів, які і потрібні прямому е, товстому кишківнику для того, щоб запустити його в роботу. І діючи поясом, ми даємо імпульси, імпульси проводяться на товстий кишківник, він починає скорочуватися, і ось ті всі неперетравлені рештки їжі, залишки газів, які там утворилися, можливо, зайва рідина або шлаки і токсини, які накопилися роками, виводяться з організму. Тому позбутись закрепу е, можна буквально за кілька днів правильного використання.
В чому полягає суть правильного використання? Для того, щоб позбутись вздуття і закрепів, обов'язково, користуючись поясом міостимулятором, потрібно вживати достатню кількість води. Бажано до і після сеансу. Ну і ще одна умова правильної методики використання пояса при вздутті – це використання його в той час, коли кишківник запускається в роботу. А це в середньому з п'ятої до сьомої години ранку. Тому прокинулись вранці при закрепах, випили стаканчик два водички кімнатної температури, поставили пояс міостимулятор, режим три-чотири, нам треба достатньо глибоко, тобто це оранжевий і червоний індикатор, пройти в кишківник, і по два-три сеанси в три основних положення за корейською методикою, починаючи знизу, піднімаючи догори, очистили кишківник. Дуже часто в людей, в яких нема хронічних запущених закрепів, буквально за два-три сеанси міостимуляції відбувається правильне очищення, кишківник стає в норму, більше не утворюються гази, закрепи, і при цьому ми не витрачаємо більше імунітету, ніж потрібно, тому що саме там витрачається імунітет. А якщо крепший організм, він краще працює. Також в даному випадку, виводячи оці всі шлаки і токсини і зайву рідину, ми позбуваємось набряків, очищуючи кишківник і вирішуючи проблему закрепів.
Супер. Ну і як наслідок, я так розумію, ми отримуємо результат схуднення так само.
Звичайно, тут і схуднення, і очищення, що є набагато важливіше для імунітету і функціонування організму.
Дякуємо вам за вашу пораду.